Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Маю на межі з сусідом десь біля двадцяти кустів півонії. З дитинства одна із любимих квіток півонія. Маю тут, значить, три сорта народної селекції: розова, біла і бордова. Ну, прошлі роки так от цвіла і, як говориться, на цьому закінчувалася її функція. А в цьому годі думаю, а що б не попробувати на зрез поработати. Так гарно цвіла півонія, причому перша була розова, потім біла, потім бордова. І я зрізав і здавав оптом і дуже задоволений. Що потрібно сказати, який потрібен догляд за півонією? Ну, по-перше, якщо засуха, треба поливати. Тут, ви бачите, в мене лежить капельниця, була сильно велика засуха, я по чуть-чуть е, поливав. От. Ну, от, слава Богу, пройшов дощ і полива вже не треба. Осінь, вже <laughs> хватить запасу вологи до самої весни. От. Зараз потрібно підкормити. Десь до п'ятнадцятого жовтня, ну, наші на півдні можна трошки пізніше, підкормити на зиму комплексними добривами. Ну, можна <clears throat> фосфорно-калійними, можна і взяти нітроамофоску, універсальне добриво, де є всі <clears throat> елементи. Я от сьогодні викупив, купив собі нітроамофоски трошки і візьму, підкормлю <clears throat> кожний куст. Якщо земля суха, то можна нітроамофоску розтворити в воді де-то до, до сорок-п'ятдесят грам на десять літрів води і підлити там на два куста, в залежності від куста. Якщо е, є влага в почві достатньо, як зараз, просто треба е, підсипати також під кожний куст де-то, ну, двадцять, тридцять, сорок грам розкидати і пересапати.
І півонія віддячить за таку е, заботу е, навесні гарним цвітінням. Е, лист, е, значить, після цвітіння, якщо лишаються на піонії е, бутон, ну, засохші бутони, потім в'яжуться семена, все це треба е, вирізати, щоб не розходувались е, ли, лишні поживні речовини на насіння, на формировку насіння. А от е, самі кусти е, повинні працювати до самих морозів. Зараз є некоторі відцвіла, зрізають під корінь. Це неправильно. Піо, куст повинен працювати, листова поверхність до е, самих морозів. Коли вже вона сама посохне, поникне, тоді зрізати під, під саму землю. От. І на цьому весіння, е, як говориться, весінній догляд закінчиться. В принципі, півонія морозостійка культура, е, особливо ніяких більш е, заходів не потрібно робити. От. Ну, а весною вже, звичайно, можна підкормити далі азотними спочатку, потім фосфорно-калійними, от, для гарного цвітіння. Отакі, друзі, справи з такою квітковою рослиною, як півонія. Так що, будь ласка, <laughs> якщо у вас є, значить, на городі, на участку півонія, трошки нею позаймайтесь, і вона вам на слідуючий рік віддячить гарними квітами. А на цьому буду завершувати свій репортаж. Бажаю мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.